Треба говорити не про мене. Треба говорити про те, чого очікували всі українці. І величезна кількість успіху Збройних сил – це було саме Storm Shadow, Велика Британія. Дуже дякую. Бен Воллес, дякую. Прем'єр-міністр Сунак, дякую. Міністр закордонних справ Кімберлі, дякую. Це все мої друзі. Отже, велика кількість речей вирішена. Але ключова позиція – чи наблизилися ми до членства? І ви знаєте, і моя порада – ні в якому разі не слухати коментаторів, що я скликав негайні консультації в рамках Будапештського меморандуму. Вони принесли ноль. І ми маємо навчитися хоча б на своїх помилках етапу підписання Будапештського меморандуму. Не підписуйте це. Це дурниця. Це шашечки, а нам їхати. І це я кажу без звинувачень. Я не підтримую ні тих, хто звинувачує владу, ні тих, хто звинувачує Байдена чи наших партнерів, що ще гірше і ще небезпечно. Що сьогодні чи вчора в порядку денному Верховної Ради було з цього пакету? Нічогісінько. Це означає, що дехто думає пропетляти. Не вийде. Ви не пропетляли в Вільнюсі, і вам не дадуть пропетляти в Вашингтоні. Реформа правоохоронних органів, СБУ, позбавлення непритаманних функцій, припинення політичного переслідування, реформування ДБР. Ви цим займаєтеся? Ні. Ви думаєте, що без цього вас візьмуть НАТО? Ні. Хто вас потім буде винний? Реформа судової системи, забезпечення незалежності судової системи, боротьба з корупцією. Недопустимо, щоб такі жахливі корупційні злочини панували в країні. Знаєте, що за півтора роки парламентського марафону, не парламентського, а цього єдиного марафону, ніякого Петра Порошенка не було там жодного разу.
То ви просто не
Ні, я готовий виступати і доносити позицію. Хочу вас попередити: з відключеними Прямим, П'ятим і Еспресо вас в НАТО ніхто не візьме. І це не тому, що журналістський колектив цього хоче, а тому, що це нічого спільного з демократією немає. І отже, слухайте, кнопку натисніть, включіть. До речі, хочу нагадати, що вони ідентичні. Я не впевнений, що всій владі зрозуміло. Інакше вчора і сьогодні Верховна Рада голосувала би за ті закони, де ми взяли зобов'язання вже більше року тому, коли ми отримали статус країни-кандидата. Я ще раз підкреслюю, що вимоги на 90% ті самі. Але дехто з влади прочитав це як conditional, тобто умови для вступу є лише завершення війни. Ви знаєте, я вирішив сьогодні бути оптимістичним. І я хочу наголосити, що оскільки співпадають Вимоги щодо демократії, свободи і реформ і для членства в НАТО. Запам'ятайте одну дату. Це жовтень 2023 року. В жовтні 2023 року Європейська комісія буде підводити підсумки, проводити оцінку справжності реформ. І це наш крайній шанс для того, щоб ми розпочали переговори про вступ України в ЄС. От я є оптимістом. Я повернувся з Брюсселю з засідання парламентського комітету асоціації. Це головний міжпарламентський зв'язок між Україною і Євросоюзом. Я мав зустрічі віч-навіч з чотирма єврокомісарами, з двома віце-президентами Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн є представником Європейської народної партії, Європейська солідарність є членом цієї родини. Політичне рішення підтримати Україну прийнято. Ми маємо виконати домашню роботу. І нам всі кажуть, друга позиція – боротьба з корупцією. Забезпечте незалежність антикорупційних органів. Прийміть рішення про електронні декларації, яке було скасовано, яке було прийнято мною і скасовано в 21-22 роках. Пліч-опліч, єдиним фронтом. Завжди є оптиміст. І неможливо бути президентом країни під час війни і не вірити в власну перемогу. Я не просто вірю, я твердо переконаний, бо в нас немає іншого виходу. Якщо ми не отримаємо позитивний висновок в жовтні 24-го року, будуть вибори в Європарламент, в Єврокомісію, повністю заміниться, вибори в Сполучених Штатах. Ми відкинути будемо на десяток років. І якщо в Україні євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію підтримують відповідно 89 і 95%, не можна стояти на шляху народу. Друга позиція. Не намагайтесь нікого обдурити. Ви можете стверджувати, що ви прийняли закон про Конституційний суд. Це фейк. І вам вже не дипломатичною мовою Науседи, мого друга, а абсолютно чіткою, прямою мовою сказано, в тому числі і висновки Єврокомісії. Ви намагаєтесь дурити людей. Це б'є по авторитету країни. Якщо ви кажете про деолігархізацію, то ваш закон про олігархів – це закон політичної розправи над опозицією. А вам треба прийняти рішення про зміни в антимонопольному комітеті, про зміни і контроль ситуації на монопольних ринках і по ефективних засобах цього протидії.
Не треба дурити людей. Якщо ви кажете про свободу ЗМІ, не треба там писати якісь дурниці. А якщо у вас є наявність відключені патріотичні канали, в тому числі канал двох революцій, канал, який забезпечив Революцію гідності, не брешіть людям. І навіть відключені канали, навіть контроль соціальних мереж, навіть єдиний марафон, якого вже ніхто не дивиться, на сьогоднішній день вас не врятує, бо дуже-дуже добре проінформовані і європарламентарі, і єврокомісари, і кажуть, ви сьогодні маєте ризик не встигнути. Знаєте, який сміх викликало твердження окремого нашого урядовця, який на засіданні парламентського комітету асоціації виступав в онлайні, дуже високого посадовця. Кажуть, ми вже пройшли 80% тих 7 пунктів, які треба було для вступу. Нам кажуть, будь ласка, цього посадовця більше нам не включайте. Бо він не розуміє, куди він пропав, і не розуміє, про що говорить. Це вже не дипломатично. Власний приклад. Коли я розпочинав переговори про безвізовий режим, ніхто не вірив, що в умовах міграційної кризи Україна взагалі може навіть розглядати ці питання, коли в країні йде війна. Вони кажуть, що біженці з України зметуть Європу. І я казав, по-перше, люди з України – це благо для Європи. А по-друге, українці дуже люблять Україну. Якщо вони будуть мати можливість залишитися, вони залишаться тут. Пишався, що коли приїхала комісія і написала, всі реформи відповідають критеріям для отримання безвізу. 144. І 11 червня 2017 року всі українці отримали право безвізових подорожей до Європейського Союзу. Беріть приклад, вчіться разом, пліч-опліч, нема влади, нема опозиції. Ми всі сьогодні інтеграція в ЄС і інтеграція в НАТО об'єднує українське суспільство. Нема нікого проти. Об'єднайтеся, політичні сили, проведіть ці реформи, відкиньте інтереси якихось вузьколобістських груп, які хочуть далі ловити рибку в мутній воді. І до жовтня місяця прийміть це рішення. Я обіцяю вам, я в жовтні поїду в Брюссель. Якщо тут знову не буде якогось наїзду на демократію, ну це вже поховає ті, хто проти нашої інтеграції. І я обіцяю вам, що я впевнений, що ми отримаємо позитивний висновок для початку переговорів по членству. Я дуже рідко обіцяю. Я обіцяв, що ми отримаємо безвіз. І ви пам'ятаєте, скільки іронічних посмішок було того, що Порошенко пообіцяв, нічого не буде зроблено. Я обіцяю, ми отримаємо початок переговорів про членство, ми будемо в Євросоюзі, і нам буде з чим звітувати влітку 24-го року на Вашингтонському саміті НАТО. Закінчиться війна, я розкажу Дуже дивні подробиці, де спроба або невміння проводити консультації, не тільки, до речі, з боку українців, і не стільки з боку українців, призвело до різкого погіршення тексту. І друга позиція.